Приціл чотириста вісімдесят два, кут тридцять дев'ять сорок чотири, один вогонь.
Заряджай. Заряд.
Заряджай!
Заряджай.
Два швидких вогонь. Потужні такі відчуття, все всередині перевертається, ця хвиля. Такі незабутні емоції.
Та воно перевертається і в прямому, і в переносному сенсі, якщо чесно.
Да, да, дві емоції такі дуже сильних. А як казали, сьогодні перейдуть опади сто міліметрові <laughs> в напрямку Русні.
Відкат. Нормальний. Ствол чистий.
Все. Укриття.
Це укриття!
Укриття.
А ти взагалі думаєш над тим, що відбувається в місці, куди прилітає твій снаряд?
Під час роботи ні. Після роботи, коли роблю аналіз цієї всієї стрільби, то вже тоді міркую, що це могло бути і що там відбувалося.
Де...
Хотілося, щоб воно відбувалося все масштабніше. <laughs>
А якісь емоції це, це в тебе викликає? І якщо викликає, то які саме? От це розуміння, що от ти тут вистрілив і через двадцять-п'ятнадцять кілометрів воно десь впало. І...
Коли я знаю, що там ціль знищена, то радість. Скажімо так, радість, що ціль знищена і наша справа йде вперед.
Є якісь, не знаю, жаль, чи от що, щодо, щодо знищеного ворога, які емоції?
Знаєш, ще колись я думав, що росіяни, вони хоч є трохи люди, але коли скільки вони безневинних жить, життів загубили, скільки так само родичів, друзів втратив, жалю до них нема взагалі. Вони для мене не є люди. Вони так само свідомо йдуть на нас. А ми захищаємо свій дім і все.
То особисто в тебе яка мотивація? Чому для тебе важливо було піти на війну?
Перша сама важлива причина – це моя донька. Це таке питання тяжке.
Щоб вона не зіткнулася з війною?
Хочу, щоб вона жила просто в мирній країні.
Давно її бачив?
Десь місяця півтора-два назад.
Сумуєш?
Дуже. Вибачте, про доньку згадав.
Він може собі коригануть куди хоче, просто може оказатися, що це не та ціль, куди вони хочуть вибити.
О, ну, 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 ну. Все, нашли, хорошо, хорошо.
Лівей.
Прийняв право десять, менше сто один вогонь.
Кут тридцять дев'ять тридцять чотири. Заряджай! Наведення відновлено.
На!
О! Тихо, тихо.
Вогонь, сука.
Прийняв три снаряда вогонь, всі записати.
Хорошо.
Приціл двісті дев'яносто чотири, один вогонь. Заряджай!
Хорошо. Красавцы, прям в домичек. Ай-яй-яй-яй-яй, прям по цели.
Приціл триста п'ять, кут тридцять дев'ять двадцять чотири. Швидко, втікаємо. Це гармата Б С три. Вона була колись протикорабельною гарматою. І чим її відрізняється від інших гармат, що тут дуже длін-, довгий ствол, і ми можемо класти снаряди понад десять кілометрів. Це суттєво відрізняє від інших гармат.
Да?
Я б дуже хотів би побачити це відео з того дрона, який це знімає. Це було б...
Ну, ми пізніше побачимо.
Але ми пізніше побачимо все одно. Там нам хлопці готують це відео.
Барберу отпуск.
Отлично, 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 отлично.
На Маляєву відправити треба.
Бля, как там фу-ху, пылає щось. Хорошо.
Ми сьогодні були на позиціях, розкажи про результати. Кудись ми влучили?
Влучили. Дуже хороша робота була. Дуже хороша робота. Сьогодні ми відпрацювали вісім цілей. Це на даний момент, але ще не вечір. Сьогодні ми нанесли ураження по піхоті, яка в подальшому сто відсотків мала би наступати. Але ми це, так сказати, предотвратили і облегчили роботу нашим побратимам. Моя суб'єктивна думка, і, мабуть, не тільки моя, що артилерія в Державній прикордонній службі – це дуже чудова річ, тому що Е, Коли ми навіть перебували в своєму районі очікування, е, чекали, поки нам прийдуть гармати, нам вже дзвонили звідси і питали, коли, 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 коли. Тому що піхота, яка знаходиться е, на нулю, так сказати, дуже варта вогневої підтримки, а саме артилерії. І тому ми приїхали і от відпрацьовуємо, виконуємо свої вогневі завдання, вогневі завдання, і всі довольні.
Заряджай!